Ви готові до можливого наступу Росії?
Ми завжди готові, весь східний фланг – це мішень.
We are all Eastern flank. We have not put any limitations.
Ми не ставимо жодних обмежень, я не знаю точного розташування наших гаубиць, які ми передали українській армії, бо це не має значення.
I do not have a precise location of our FH-70s howitzers, what we gave to Ukrainian army. So, and it's not important. No one from the West can say that now you have to sit
Ніхто не може сказати Україні, що вже час сідати за стіл переговорів.
А членство в НАТО – це не предмет переговорів.
Може бути, чому ні?
It might be. Why not?
Всім доброго дня. Сьогодні «Європейська правда» у Празі. І ми будемо говорити із міністром оборони Естонії Ханно Певкуром. Чому Естонія? Тому що Естонія насправді, хоч і маленька держава, але одна із тих, хто найбільше відносно до своєї економіки допомагає Збройним силам України. Ханно, я радий зустрітися з вами тут, у Празі. Дозвольте мені почати з питання, яке зараз є ключовим для України і для українських військових. Це Курська операція, за якою ви, безумовно, стежите. Ми чули тут різні погляди на неї. Дехто критикує, дехто підтримує. А як ви вважаєте, чи варта вона того?
Does it worth it? Овчинка стоит выделки?
When we talk about Kursk operation, then of course General Syrskyi and President Zelensky are the ones who have the best view why it was done and purpose of that.
Коли говориться про Курську операцію, то найкраще питати генерала Сирського і президента Зеленського. Вони найкраще розуміють, навіщо це було зроблено і якою є ваша мета.
But as I see it, Ukraine showed that they can fight.
Але я вважаю, що на Курщині ви показали здатність воювати. Україна довела, що ви маєте живу силу і техніку для того, щоби за нагоди повернути контроль на українській землі.
Ukraine showed that if necessary, they have manpower and the equipment also to take back their own land, but not only on land, but also to
І не тільки. Ви також показали, що Росія зовсім не така могутня, як багато хто вважає.
show Russia that they are not so mighty as it might think, or as many are thinking.
Звичайно, ми ще маємо подивитися на розвиток подій, що буде відбуватися далі.
So this is why, of course, we have to see how it proceeds, how it goes, but for sure it gives a lot of new opportunities also for Ukrainian army, Ukrainian government.
Але, безумовно, з'явилося набагато більше нових можливостей для української армії та уряду.
Наприклад.
To when we talk about possible negotiations, and in one moment we will see negotiations, it is clear that in one moment, whatever the time will be, we don't know the time, but
Коли йдеться про можливі переговори, а одного дня такі переговори розпочнуться, це очевидно, що це колись станеться, ми просто поки що не знаємо коли. Отже, під час цих переговорів потрібно мати на руках хороші карти, а щоби мати такі козирі, треба їх вибороти.
during the negotiations, everyone has to have good cards, and to have good cards, you have to earn these, and this is exactly what Ukraine is doing at the moment.
І це саме те, що робить Україна на Курщині. Одна частина вашої військової задачі – це зупинити просування російських військ на вашій території.
One is keeping Russia where it is on Ukrainian soil, and the other part is that they took a part of Russia to have better positions either for their own defensive line in Ukraine, because Russia has to move some of its forces to direction, and to have also better positions for negotiations.
Але є також інша частина, і вона полягає у тому, щоб ЗСУ взяли під контроль частину Росії. Це дозволить поліпшити свої оборонні позиції в Україні, адже Росія має перекинути свої сили на Курський напрямок, так і отримати кращі позиції для переговорів. І я думаю, що станом на зараз це вже є загальновідомим.
But this is probably something what everybody understands.
So it's kind of trump card.
Тобто це такий козир для України.
Yeah. Well, <laughs> it sounds different when you say a trump card, but the point is, yes, that Ukrainian military conducted this operation very, very carefully and very well.
Слово «козир», тобто «трамп-карт», звучить своєрідно, але я наголошу, що українські військові провели цю операцію дуже ретельно і дуже добре.
Well, let's see how it proceeds.
Подивимося, як воно буде далі.
To be frank,
Відверто кажучи, я вважаю, що ця операція мала би обнулити усі червоні лінії, які наші західні партнери намалювали самі для себе. Ну, хіба існує червоніша лінія, ніж коли Збройні сили України взяли під контроль російську територію, використовуючи західну техніку? Але ці лінії досі існують. Чому вони не зникли?
Actually, I do not want to talk about at all about red lines, because we've seen throughout the war that if even somebody is saying that there is one red line or the other red line, actually, of course, in your head there are some kind of red lines for different people in different ways.
Насправді, я взагалі не хочу говорити про червоні лінії. Ми ж всю війну бачимо, що коли хтось говорить, мовляв, є така червона лінія чи інша, то насправді, ні, звичайно, у голові можуть бути червоні лінії, які різні люди проводять по-різному. Але ж ми бачимо, що це просто питання тактики і стратегічного підходу.
But in reality, we see that it's just a matter of tactics and strategic approach, how you fight this war and how you will take back the land, or how you will
Як ти ведеш цю війну, як ти відвоюєш землю, або як саме захищаєш свою країну і свій народ. Водночас ми розуміємо, що існують обмеження, накладені на Україну. І нам потрібно говорити не про червоні лінії, а саме про обмеження для Збройних сил України.
defend the country and people. But of course, we all understand that
І ось тут позиція Естонії є дуже чіткою.
Ukraine has restrictions, and not to talk about red lines, I would say that we don't talk about restrictions, and this is something where Estonia has been very clear that we do not support any restrictions, because when we are giving some weapons or weapon systems or ammunition to Ukraine, then you cannot fight one hand behind your back.
Ми не підтримуємо будь-які обмеження, і коли ми надаємо Україні зброю, систему озброєння або боєприпаси, то ми не ставимо умов, бо не можна воювати з рукою, зав'язаною за спиною. Ось у чому суть.
So this is the point.
And Estonian
А естонська техніка використовується в Курській області?
Well, we have not put any limitations, and of course we are also not controlling where is our equipment.
Ми не ставимо ніяких обмежень. І, звичайно, ми також не контролюємо, де саме перебуває наша техніка.
We know that our equipment is widely used.
Ми знаємо, що техніка, зброя, боєприпаси, які ми багато разів відправляли в Україну, активно використовуються.
Our weapons artillery and also the ammunition we've sent many, many times is used.
Але при цьому я, наприклад, не маю інформації про точне місцезнаходження наших гаубиць FH-70, які ми передали українській армії.
So for instance, at the moment I do not have very, let's say, very precise location of our FH-70s howitzers that we gave to Ukrainian army.
І це для мене не має значення.
So, and it's not important, because when we have given this already to Ukraine, then Ukraine has the freedom to use them how they see it's necessary.
Тому що те, що ми вже передали Україні, Україна може використовувати так, як вона вважає за потрібне.
Звісно, ви не надавали нам далекобійну зброю, і загалом не так багато країн її нам насправді надавали, тому що не так багато країн мають таку зброю у розпорядженні. Але чи бачите ви, що це змінюється? Чи з'являється такий дозвіл на горизонті?
this permission is looming.
I see that there are many countries who say that there should not be no limitation.
По-перше, вже зараз є багато країн, які кажуть, не має бути жодних обмежень.
I see that for some countries there still are some kind of burdens or some kind of limitations, and they do not want to escalate.
Водночас деякі країни все ще озираються на якісь додаткові міркування, встановлюють для вас обмеження і кажуть, мовляв, не хочуть ескалації. Але я також пояснюю, що так само треба припинити говорити про ескалацію.
I say that. As again said, Buggy, that I don't see any need to talk about also
Не тільки про червоні лінії, а й про ескалацію також.
Адже це Росія весь час іде на ескалацію, а не ми.
So not red line, but escalation, because Russia has been the one who is escalating all the time.
Між тим, я звернув увагу, що ці обмеження дали також позитивний ефект.
And we see also that Ukraine, maybe, these limitations have given extra opportunity for Ukrainian defense industry to ramp up production and to boost innovation.
Вони дали українській армії та оборонній промисловості стимул для інновацій та нарощення виробництва. Як наслідок, ми бачимо успішні атаки на нафтопереробні заводи на дуже великій відстані.
Because we see that attacks on the oil refineries and to a very long distance have been successful.
What do people afraid of?
Ну а чого бояться на Заході? От ви спілкуєтеся зі своїми колегами, міністрами оборони країн-членів НАТО. Чого вони бояться? Про яку ескалацію йдеться?
On that level, nobody is saying that what are the discussions in the governments.
Розумієте, на цьому рівні ніхто не говорить про те, що саме непокоїть їхні уряди реально.
They are just coming out with the message, and the message in some cases, in some countries, it's very clear that at this moment they are not permitting Ukraine to use these weapons or this kind of ammunition.
Міністри просто виходять із меседжем, і в деяких випадках від деяких країн цей меседж дуже чіткий. Наразі вони не дозволяють Україні використовувати далекобійну зброю та боєприпаси.
Let me ask
Хочу запитати про іншу червону лінію, яка існує для Путіна. Чи готовий він перетнути її і напасти на одну з держав-членів НАТО?
ally one day.
Well, we cannot avoid it, or we cannot
Ну, ми не можемо цього виключати, якщо це, знаєте, правильне слово.
not avoid it is the right word. So we of course we have to be ready for that because in fact we have seen that.
Тому, звичайно, ми повинні бути готові до цього. Зрештою, фактично, ми це вже бачили.
So we've seen drone
Ми бачили, як безпілотники перетинали кордон Румунії, бачили ракету в Польщі і багато іншого.
passing the border of Romania. We've seen rocket in Poland.
Це все вже було.
So we've seen these things already.
Так, звичайно, це не є, знаєте, класичним нападом на НАТО, адже ціллю всіх цих атак була Україна.
So of course it's not an attack, direct attack at the moment. It was still aimed on Ukraine.
Але нам треба бути готовими.
But we have to be ready. And actually, to be honest, I'm not looking so much on that, what Putin can do or might do.
І якщо чесно, то мене не цікавить аналіз того, що Путін може або здатен зробити.
I'm looking on that, that he is a threat.
Для мене головне те, що він в принципі є загрозою.
Russia is a threat, not only to Estonia, but also the whole of the West.
Росія – це загроза не тільки Естонії, але й для усього Заходу.
And when there is a threat, we have to address this threat.
А коли є загроза, то має бути на неї відповідь.
And addressing this threat means that the only word, the only message Russia understands is a power.
Шукаючи цю відповідь, треба усвідомлювати. Єдине, що розуміють росіяни, це мова сили. І саме тому ми нарощуємо військове виробництво.
And this is why we are ramping up our own production.
Тому ми збільшили витрату на оборону до більш ніж 3% ВВП.
This is why we have increased our defense spendings to more than 3%.
Тому ми закуповуємо багато боєприпасів і так далі, і так далі, і так далі.
This is why we are acquiring a lot of ammunition, etc., etc.
Саме тому ми створили нові регіональні плани для країн НАТО.
This is why we have the new regional plans for NATO countries.
Це наша відповідь на ту загрозу, яку Росія зараз становить для Заходу.
And this is how we respond to that threat what Russia is posing at the moment for the West.
And
Варто відзначити, що Естонія з Нарвою – це, напевно, ідеальна мішень для Путіна. Ну, принаймні, він так може це бачити.
at least he might see that.
All the eastern flank is a target. Of course, those countries who have direct border with Russia have the highest risk.
Весь східний фланг – це мішень, але, звичайно, для країн, які безпосередньо межують з Росією, ризик найбільший.
So starting from high north, so Finland, Estonia, Latvia, Lithuania has Kaliningrad, but also Belarus, we know that there is no difference with Russia or Belarus.
Починаючи з півночі – Фінляндія, Естонія, Латвія. У Литви кордон лише з Калінінградом, але ж є і Білорусь. Між Росією і Білоруссю відмінності немає.
So Poland, these countries are, of course, the highest risk because to go to the other countries, you need to pass something.
Також є загроза для Польщі. Для цих країн ризик є найбільшим, адже для нападу на решту членів НАТО треба щось подолати.
Okay, Romania has the Black Sea, but still, the border and the time differ when we talk about Baltic countries, Poland, Finland, and we talk about other Eastern countries.
Окей, у Румунії є Чорне море, де теж є Росія. Але час для раннього попередження відрізняється, чи ми говоримо про країни Балтії, Польщу і Фінляндію, чи про решту країн східного флангу.
So
Preparedness
Готовність до можливого нападу означає, що має бути план на випадок «якщо». Він потрібен вам саме для того, щоб нападу не сталося. Чи готові ви до можливого нападу Росії?
Russian attack.
we are always ready.
Ми завжди готові, і ми завжди були готові.
We've been ready all the time. When I go back more than 100 years to Estonian Independence War, then you understand the Estonian Independence War started for Estonia with only 2,000 men in our army, and not even all of them had the rifle.
Навіть якщо згадати більш ніж сторічну історію, на початку нашої війни за незалежність у нашій армії було лише 2000 людей, і навіть гвинтівки були не в усіх. Але ми виграли цю війну проти Росії. І це засвідчує, навіть маленька країна може перемогти Росію, коли бореться за свою свободу, за свою незалежність і територіальну цілісність.
But we won that war against Russia. So that shows that yes, you even the small one can win against Russia.
І це те, що ми зробили понад 100 років тому.
We fight for its freedom, for its independency, territorial integrity, and this is what we have done more than 100 years ago.
А наша нинішня готовність є незрівнянно вищою за ту, що була тоді. Тож, звичайно, Естонія готова, і саме для цього ми вступили до НАТО 20 років тому.
And it's not comparable, the situation, what was then and what is now. So, of course, Estonia is ready. And this is also why we joined, for instance, 20 years back with NATO.
And do you see that
Як вважаєте, чи розуміють інші члени НАТО, що Росія колись справді може напасти на одного з членів Альянсу?
one day?
When I take the political leadership and business circles where I go to summit, ministerials, then yes, everybody understands that Russia is the only threat to NATO countries and to the alliance.
Якщо говорити про політичне керівництво і моє коло спілкування, тобто саміти НАТО, зустрічі міністрів оборони, то так. Там всі розуміють, що Росія – це єдина загроза для країн НАТО і Альянсу загалом. Саме тому у Вільнюсі ми схвалили нові регіональні плани оборони.
So this is why I said we approved the regional plans in Vilnius.
Ми змінили загальну концепцію оборони вже 2 роки тому, навіть більше 2 років тому у Мадриді.
We changed the total concept of defense already 2 years ago, already more than 2 years ago in Madrid.
Це те, що ми зробили після початку війни в Україні, тому що ми побачили, що навіть на таку велику країну, як Україна, Росія без вагань здійснила напад.
So these are the steps we have made after the war started in Ukraine, because we see that, even against a big country like Ukraine, Russia did not hesitate to conduct an attack.
To end up,
Насамкінець, давайте поговоримо про українську перемогу. Я ж думаю, ви у неї вірите?
Звичайно.
Як ви собі її уявляєте? Тільки давайте без фраз на кшталт «українці мають вирішити», українці вже визначились.
Yeah, of course, and we know what Ukraine wants.
Так, звісно, ми добре знаємо, чого хоче Україна. Ви хочете повернути всю свою територію.
It wants back all the territory of Ukraine. What Agreed.
Це реалістично?
It has to be in our goal, or it has to be our goal, because otherwise there is no point to discuss that, what you just asked, because it is important that collective West knows that there is a possibility, there is a way, and Ukrainian army can liberate the country, the Ukrainian army can fight for the country and for the people.
Це має бути частиною нашої мети або нашою метою. У іншому разі немає сенсу говорити про те, про що ви запитали. Тому що важливо, щоб весь колективний Захід знав, є можливість, що українська армія звільнить всю країну. Є спосіб цього досягти. І українська армія здатна боротися за свою країну і за свій народ. І ось це є найважливішим.
So this is the most important.
Якщо українці вирішать інакше, це буде їхній вибір.
If Ukrainians
Але для нас, для Естонії, Латвії, Литви чи інших союзників, є лише одна мета – треба повернути Україні всю її територію.
decide something else, their choice. But for us, for Estonia, for Latvia, Lithuania, all the other allies, there is only one goal: to get back all the territory of Ukraine.
But when you
А коли ви говорите про переговори, то ви що маєте на увазі?
In one moment, every war has negotiations which will end the war.
Кожна війна, зрештою, закінчується переговорами. Вони ставлять крапку у війні. Ми бачили це в історії.
We've seen that in the history, and in one moment, there has to be internationally recognized peace.
Врешті-решт має настати мир, який буде міжнародно визнаний. Але є питання у тому, коли це станеться, і коли Україна також буде до цього готова.
And the question is when it happens and when Ukraine is also ready for that.
І тут я хочу підкреслити, ніхто на Заході не може сказати, що вже зараз ви маєте сісти за стіл переговорів.
Because now I have to sit at the table.
Це не наше право говорити.
No one from the West can say that now you have to sit behind the table. This is not our right to say. This is,
Лише Орбан може.
well, even when he says, this is not his right to say.
Навіть коли він це каже, він не має права так говорити.
That's what I'm saying.
Саме тому я наголошую, що ви маєте право, і тільки ви маєте право визначати, коли Україна буде готова до переговорів, коли ваша позиція на полі бою дозволить вам піти на ці переговори.
You have the right, the only right, to say when you are ready to negotiate, when is the position for you on the battlefield such that you can go to these negotiations.
and NATO member,
А членство в НАТО не буде предметом цих переговорів.
It might be. Why not? Because, for Estonia, it has always been very clear that Ukraine,
Може бути, а чому ні? Адже, знаєте, для Естонії завжди було дуже зрозуміло, що
Я кажу про переговори з Росією.
well, once again,
тут знову ж таки результат може бути дуже різним в залежності від того, коли почнуться ці переговори.
considering the starting point of the negotiations,
Тим не менш, наша мета, наша позиція завжди була дуже чіткою, і ми її не змінимо.
then the outcome might differ. But nevertheless, our aim, our position has always been very clear, and then we will not change our position that you have to take back and get back all the territories, and you have the rightful place in the family of NATO and also European Union, because we have stood always for that, that every country, every society, every
По-перше, ви повинні отримати назад всю свою територію. І по-друге, ви маєте законне місце в сім'ї НАТО і у Європейському Союзі, тому що ми завжди за це виступали. Кожна країна, кожне суспільство, кожен уряд має право сказати, як вони хочуть розвиватися. Чи хочуть вони вступити до НАТО, чи хочуть увійти до Європейського Союзу. Кожна країна і кожна людина в цій країні має тут право голосу.
government has the right to say how we want to proceed. Do we want to be a member of NATO? Do we want to be a member of European Union? Every country and every people in this country has this right to say.
the very last question about Ukrainian men
Маю спитати про українських чоловіків призовного віку в Естонії. В Україні йде дискусія, як залучити цих людей до нашої армії. Чи бачите ви, як Естонія може заохотити цих людей повернутися до України? Або, можливо, навіть допомогти Україні повернути тих чоловіків, яких можна призвати до Збройних сил України?
scripted.
We Cooperating with Ukrainian government here, definitely.
Ми, безумовно, співпрацюємо з українським урядом.
When the Ukrainian government is asking for our help, then of course we need to see what is the international right and how we can proceed.
Коли ваш уряд просить нас про допомогу, то ми перевіряємо, що говорить про це міжнародне право і як ми можемо діяти.
But we've always said that we are cooperating as much as we can with the Ukrainian government.
Але я підкреслюю, що співпрацюємо ми з українським урядом настільки, наскільки це можливо.
But as I understand today, the focus for Ukrainian government is to offer these people opportunity to return voluntarily.
Наскільки я розумію, наразі український уряд зосередився на тому, щоб запропонувати цим людям можливість повернутися добровільно. Звичайно, ми всі розуміємо, що це дуже складне завдання, але давайте подивимося, як розвиватимуться події, як український уряд вирішуватиме питання мобілізації і як це відбуватиметься далі.
So, of course, we all understand that still it is a very difficult task. But let's see how the things will develop and how the Ukrainian government will decide the question of mobilization and how this will proceed.
Тоді ми зможемо повернутися до цього питання.
So then we can come back to that question.
Thank you very much for that interview. Дякую, що додивилися і лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. До побачення.